Ботанічні сади усього світу здавна займаються інтродукцією, збереженням і збагаченням біологічного різноманіття рослин упродовж всієї своєї історії. Dubai Miracle Garden – найбільший квітковий сад у світі. Загальна площа його території становить сімдесят дві тисячі квадратних метрів. Тут встановлені точні копії знаменитих будівель і архітектурних споруд, виконані з квітів. Ботанічний сад заснував Гришко Микола Миколайович у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Ботанічний сад – науково-дослідницький заклад, в якому проводиться накопичення колекцій флори з метою її вивчення, збереження, культивування й акліматизації. На сьогодення у ботанічному саду можна побачити квіти, як рози, лаванди, гортензії, польові квіти та багато іншого. У світі понад вісімсот ботанічних садів, чиї колекції містять щонайменше третину видів рослин усього світу.